Бистрий гайд на Йоімію. Зброя. Самим топовим варіантом для неї, звичайно, буде громовий пульс. Також ви можете поставити на неї небесне крило або лук Амоса при наявності. Що на рахунок чотирьохзіркової зброї, ви можете на неї поставити ржавий лук, Хамаюмі, прототип полумісяць або чорногорський лук. Артефакти. Самим, на мою думку, геніальним варіантом буде їй поставити full set Сімінави. Також, якщо ви граєте від реакції, можете поставити їй full відьму. Ну і взагалом непоганим варіантом буде, якщо у вас є в команді Чжунлі, можете поставити їй full set встречної комети. Таланти. Обов'язково качаємо їй руку, а потім вже йде єшка. Ну і ульту по бажанні. Чесно кажучи, я її взагалі не використовую. В артефактах шукаємо корону на кріт урон, кубок на бонус піру або на силу атаки, по можливості, що у вас є, часи на силу атаки, і в підстатах ми шукаємо кріт урон та силу атаки.